І продовжуємо ми про дрони говорити, тому що глава Мінцифри Михайло Федоров закликав українців збирати вдома семидюймові F P V-дрони для армії, аби вийти на раніше заявлений урядом рівень виробництва мільйон дронів на рік. За словами Федорова, зараз виробництво розвивається і поки компанії набирають обертів, кожен особисто може рухати Україну до перемоги. Для цього Федоров закликає українців пройти безкоштовний курс навчання. Глава Мінцифри написав, що перші учасники курсу вже передали військовим понад сто безпілотників і понад вісімдесят відсотків з них у гарному робочому стані. Решту ж треба було дещо допрацювати, і це вже дуже високий показник для пілотної збірки, запевнив Федоров. Alexandr Fedienko, народний депутат України і член Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Зараз із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня, країна, доброго дня, студія.
Трішки заява пана Федорова викликала, м'яко кажучи, багато суперечок і багато бурхливих обговорень і у соцмережах, і в ефірах, тому що з однієї сторони, наприкінці року, на початку двадцять четвертого року були звіти про те, що у нас на дуже хорошому рівні виробництво промислове наших вітчизняних дронів. Були оці от обіцянки про один мільйон дронів, оцю армію дронів. Була заява Шмигаля, що ми орієнтовно сорок шість мільярдів гривень виділяємо цьогоріч на дрони. Минулоріч сорок мільярдів дронів уряд звітував, що виділив на виготовлення дронів. І тут заклик «давайте робити дрони на кухні». В нас що, немає потужностей? Чи ну, от якось одні заяви з іншими не дуже корелюються?
Давайте я спробую відповісти так, як я е, сприйняв цю інформаційну новину пана Михайла.
Так.
Дивіться, е, у нас достатньо спроможності і вже вистачає грошей на те, щоб системно виробляти дрони е, ударні, дрони-бомбери, дрони камікадзе. Е, бо те, про що сказав пан Михайло, сімдюймові дрони, ну це таке F P V маленькі дрони, які там як рой, як мушки літають на, на фронті в величезній кількості, і їх дійсно виробляють, і є кому виробляти і так далі. Але я думаю, суспільство сприйняло саме цю історію, на жаль, через призму е, не залучення себе як кожного громадянина до війни, а е, критику, знову ж таки, влади і в даному випадку пана Михайла, що начебто не виділяють гроші. Тому, дивіться, я би це все ж таки для себе особисто, я сприйняв це так, що якщо я хочу бути залучений до знищення ворога, окрім сплати податків, окрім інших якісь фінансових історій, бо зараз, знаєте, як суспільство каже, так а навіщо мені воювати?
Угу.
Я сплачую податки, я утримую там армію, це як нормальна модель, коли немає повномасштабної війни, такої, як зараз, до речі, є. Да?
То я й не хочу збирати ті дрони, і, до речі, ніхто нікого не заставляє, не примушує збирати, це добровільна історія. Тому я думаю, що Михайло в першу чергу мав на увазі те, щоб в більшій частині залучити суспільство і бути, щоб суспільство було дотичним до знищення е, ворога, до знищення окупантів. Суто про це. А навіть якщо суспільство не буде збирати на кухні дрони, страшного нічого не станеться. У нас зараз вистачає вже і спроможності, і потужності виробляти в величезній кількості, ну, принаймні F P V-дрони, про які йде мова.
А наскільки от взагалі дрони виготовлені, ну не на кухні, але окей, людьми не, не на там лінійці, а просто десь вдома, коли є час, виготовлені ці дрони, наскільки потім їх потрібно багато часу, аби перевірити, щоб вони були робочі, щоб у тому дроні не було якихось зайвих деталей, які можуть, наприклад, здати локацію наших сил оборони, тому що таке теж можливо мені видається, щоб стандартизувати, от, от щоб дрон дійсно був дроном і допомагав нашим військовим. Скільки для цього потрібно ресурсу додаткового і часу? І скільки собівартість одного такого дрону може бути?
Давайте по, по черзі буду питати. Дивіться, я почитав багато відгуків, багато хейту з приводу того, що там акумулятор треба тестувати стільки-то годин, якийсь пілотний контролер тестувати стільки-то годин, дрон повинен пролетіти таку-то відстань, повернутися і так далі. Але ще раз хочу наголосити, дивіться, пан Михайло сказав про те, що е, мовно кажучи, той, хто хоче виробляти дрони, повинен спочатку пройти відповідне навчання безкоштовно. До речі, сам записався вже три рази е, в ту школу, а ще жодного разу не отримав виклика. Звертаюсь до, до них. Е, Після цього, вже з урахуванням технологічної карти, е, зібрати такий дрон і віддати його на тестування в відповідну структуру, про яку сказав пан Михайло. І після того, як вони відтестують, тобто вони займаються вже тестуванням, до речі, тоді після цього дрон буде перевірений, вже відправлений до бойової частини. Ми можемо на ньому, знаєте, там писати дрон від домогосподарки такої-то там, або від середньої школи такої-то там, і так далі. Да? І це нормальна практика, дивіться, залучення всього суспільства до, до знищення ворога. Зверніть увагу, що дрони відправляються до військових тільки після того, як не той, хто їх виробляв, а відповідні інші установи його перевірять на відповідність технічним показникам, технічним параметрам, і, звісно, щоб там не було закладено якихось там механізмів для того, щоб локалізувати місцезнаходження цього дрона або перехопити його навіть керування за допомогою кібервпливу. Тому не бачу тут зараз, до речі, ризиків.
Ні, я ж не про те, що, знаєте, от погано виробляти вдома дрони, але от, до речі, от щодо того, що вас не запрошують, це вони дарма, тому що ваші знання точно би стали в нагоді розробникам дронів. Але, пане Олександре, чи не раціональніше, от дійсно навіть з точки зору організації роботи, там, закупівлі комплектуючих до цих дронів, наприклад, не ініціатива, що давайте ми тут вам безкоштовні курси, і ви сидіть самі, кожен окремо робіть дрони, коли у вас є вільний час, а можливо створення якихось умовно ну не те, що цехів, але там клубів, так, куди люди зможуть прийти після роботи. Це організовано буде чи державою, чи місцевою владою, сядуть, держава чи місцева влада закупить оптом ці комплектуючі, що, звичайно, що буде дешевше. І просто людина прийде, бере, скільки вона там встигне після роботи за годину, за, за дві години. Ну, більш, більш, скажімо так, системності, а, а, а не кожен, хто, хто що може, то і робить.
Я зрозумів питання. Я категорично проти, по-перше, таких речей, бо дивіться, коли ми кажемо про підприємства, де є відповідні правила безпеки, де є питання інформаційної безпеки, то такі підприємства знаходяться в закритому такому контурі, де робітники підписують відповідні ен ді ай і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, там у нас вже, на жаль, є приклади, коли росіяни, росіянам здають локації, де виробляються ті або інші засоби ураження росіян, і вони туди відправляють ракети. А тепер зрозумійте, якби ми там зберемо сто-двісті людей, які не знайомі між собою, як то кажуть, вони прийшли там на гурток виробляти ті дрони, звідки у нас буде інформація, що там не буде саме якогось там ворога, який закамуфлювався під українця, і він потім здасть це. Тому я проти таких зібрань. Звісно, краще хай люди, якщо мають бажання, я, до речі, цю ініціативу подивився в соціальних мережах, достатньо величезна кількість позитивних відгуків людей, які збирають і готові збирати. От інше питання – це про хаби цих комплектуючих. І тут я з вами згоден, що я вважаю, що все ж таки держава повинна створити, і я знаю, що вже створюються, і деякі речі створені, хаби відповідних комплектуючих, а можливо побудувати модель, як я, я підписаний на багато там каналів, ну, відкрив такий лайфхак, я читаю російські канали, саме специфічні, і там у них ця модель побудована наступним чином. Військові частини закуповують комплектуючі, далі у них там є відповідний трек, який повинні пройти росіяни, ну таке тестування, після чого військова частина замовляє у цього звичайного росіянина збирання цього дрона, видаючи йому відповідні комплектуючі, він його збирає, віддає цій військовій частині за гроші, і військова частина сплачує йому, до речі, за збирання цього дрону. Я не кажу, що ми повинні прямо, прямо так, так, так робити, да? Але принаймні тут нічого унікального такого немає. Це стандартна класична модель, коли треба перекрити той термін часу, коли великі потужні підприємства, у нас же ж війна не може зупинитися, вона відбувається зараз, да? І коли великі потужні підприємства зараз розкидані локаційно по всій території України, нарощують потужності виробництва тих самих ударних дронів. Ну, чому б і не скористатись от тією пропозицією, яку запропонував Михайло. А ще раз хочу наголосити, на мій погляд, на мій погляд, це більше не про виробництво дронів і е, перекриття нестачі дронів, це більше все ж таки про втягування всього суспільства України, всієї нації України в знищення росіян і ворога.
Дякую, Олександр. Ну, до речі, так, про хаби комплектуючих, напевно, це якраз і най- найраціональніша історія з тим, щоб от і, і люди самі робили, але й не витрачали на це зайвий ресурс фінансовий. Дякую. Alexandr Fedienko, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Ми говорили про ідею і про заклик Михайла Федорова складати дрони вдома, по суті. Є для цього вже відповідні там і курси, онлайн різноманітні. Можливо, дійсно от розшириться можливість, щоб все-таки держава або там місцеве самоврядування закуповувало комплектуючі, щоб це було дешевше, а відповідно люди могли би брати і самостійно робити ці дрони. Але от, звичайно, що, як ми вже згадували, чимало людей відреагували на ідею Михайла Федорова збирати дрони самотужки. Ну, давайте ми подивимося, послухаємо реакції.
Як його прокатили.